Чому жовтіє блонд? Насправді є декілька причин для такої проблеми. Перше, ви недоосвітлили, ви не допрацювали з знебарвлюючим продуктом до коректного чистого фону освітлення. І надалі, коли змивається ваше тонування там з підібраною нейтралізацією або корекцією, ви бачите некоректний фон освітлення, бачите жовтий колір. Друга причина може бути в тому, ви неправильно підібрали продукт, неправильну фарбу для тонування, яка здатна порушити свою натуральну базу. І знову ж таки ви будете бачити фон освітлення після того, як тонування змивається. І вам буде здаватися, що весь ваш блонд жовтий, але насправді це натуральна база. І третя причина – це неправильно підібраний домашній догляд. Той догляд, який здатний вимивати ваше тонування буквально за декілька миттів. Як вийти з такої ситуації? Перше, ви можете дочистити фон освітлення, ви можете доосвітлити, але ви маєте впевнитись, чи вашому волоссі достатньо ресурсу для такої процедури. Якщо волоссю ресурсу недостатньо, значить ви маєте підібрати тонування правильним продуктом, частіше протоновувати з правильною корекцією. Що таке правильний продукт для тонування? Це та фарба в парі з окисником, яка не буде порушувати вашу натуральну базу, ту фарбу, яка не буде підривати натуральний фон освітлення і зможе працювати в тонуванні тільки з дизайном. І третє, звичайно, ми як майстри маємо підібрати клієнту додому правильний догляд, той догляд, який зможе втримати ваше тонування до 8 тижнів.